Уже вчетверте поспіль в Україні проводиться Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Основна його мета – не тільки провести відповідні заходи, спрямовані на покращення ситуації щодо безпеки дорожнього руху, а й прозвітувати про виконану роботу та розповісти про плани на майбутнє. За словами експертів, у цьому неабияку роль відіграють засоби масової інформації.
Человек – это сегодня главный субъект, с которым надо работать. Поэтому информационно-пропагандистская кампания, рекламная кампания, продвижение этой идеи, информирование населения – это одна из главных ключевых задач. То есть цель одна у нас у всех – сделать так, чтобы на дорогах меньше погибало людей, меньше травмировалось людей.
Уже впродовж тривалого часу свою підтримку для покращення ситуації на дорогах пропонує Асоціація зовнішньої реклами України. Її представники переконані, що чітка проінформованість людей – одна із запорук успіху. Важливе місце займає і соціальна реклама, яка має неабиякий вплив як на водіїв, так і на пішоходів.
Дана соціальна кампанія несе в собі стимул навіть не для простих громадян, а загалом для всього суспільства задуматися, що проблемою є е, проблематика, наприклад, дорожніх знаків, проблемою є дорожні служби, проблемою є незнання правил дорожнього руху, проблема є е, пристібання ременем безпеки, оскільки відомо, що в дев'яносто відсотків випадків він рятує життя. Цього року сильний акцент ми зробили, власне, на боротьбі з п'янством за кермом, тобто це ціла серія, як бачить п'яний знаки, як бачить п'яний дорогу, як бачить п'яний ту чи іншу ситуацію на дорозі, а як є насправді, тобто викривлення реальності. І другий момент – це сильніший акцент на вшанування жертв дорожнього руху.
Розвиток постійної роз'яснювально-пропагандистської роботи з питань безпеки дорожнього руху, у тому числі і соціальна реклама, дозволить зберегти тисячі людських життів та наблизитися до загальноєвропейського рівня безпеки дорожнього руху.
I'm coming from the Netherlands, and uh, we are one of the less uh, unsafe uh, uh, countries in, in, in Europe, because it's your safety at roads.
Я сам із Нідерландів, як вам відомо, ця країна з найкращими показниками щодо безпеки дорожнього руху. Зараз проходять переговори з міністерством щодо планування різних заходів, але ми пропонуємо громадянам не чекати на зміни, а починати із самих себе.
So you can start as a volunteer in local uh, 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 projects in residential areas.
Тому що відповідальність за безпеку дорожнього руху лежить на кожному.
And it's so true, because the, the campaign we started here says that road safety uh, depends on, On everyone.
Важливо, щоб всі люди були залучені і зацікавлені у вирішенні проблеми безпеки дорожнього руху. Тиждень безпеки дорожнього руху триватиме до вісімнадцятого листопада. У його рамках відбудуться форуми, прес-конференції, круглі столи, автопробіги та інші акції. Завершиться тиждень заходами, приуроченими Всесвітньому дню пам'яті жертв Д Т П. Іван Ільницький, Валентин Грінберг, служба інформації за київським часом.